Починаємо. Зараз ми будемо пробувати з вами драгонфрут. Я бачила на відео, що оці штучки обрізають, але там і відео сказали, що їх обрізати не треба. Що головне, я знаю про нього, що він росте на кактусі. Це взагалі прикольно. І їх є три види. Я не знаю, який у мене, тому що я його не купувала. <laughs> Але ми просто беремо і ріжемо. О, ой, це червоний, представляєте? Це той, що самий вкусний. Бачите, який класний. Ре-те-те. По інтуїції. Хірачу. Опача. М. Трошки на ківі змахує, ну не кисле. Не солодке занадто. М. О. М. Візьми, it's delicious. М.